Оглядини Хрещатика. Від сьогодні макет вулиці та фотоілюстрації майбутніх змін виставили на огляд у будинку культури імені Кулика. Хоч ще зранку доробляли останні штрихи, та це не заважало першим відвідувачам оцінити масштаби майбутніх перетворень. Ознайомилася з ними і наша знімальна група.
Віктору Андрійовичу сімдесят два роки. Він корінний черкасець. Сьогодні чоловік одним із перших прийшов ознайомитися із макетом майбутнього Хрещатика.
Эта идея очень нужна. Очень нужна.
Небайдужим виявилося й молодше покоління. Ірина Мирошніченко робить перший запис у книзі побажань.
Я гадаю, що це новий шлях до сучасного, креативного, чудового життя, оновлення міста. Можливо, хай це буде спочатку вулиця Хрещатик, але це достатньо гідний початок, і я думаю, всі черкащани будуть чекати такого суттєвого нового подиху нашого міста.
Макет Хрещатика, виконаний у масштабі один до ста, готували протягом трьох тижнів. Його доповнюють ілюстрації на стінах. На них елементи майбутнього оздоблення вулиці, декоративні елементи, зелені зони, освітлення тощо.
Мета взагалі проєкту реконструкції вулиці Хрещатик – це створити комфортне середовище для жителів міста. Для того, щоб узнати думку, вислухати думку черкасців про цей проєкт, ми і розробили цей макет, щоб всі могли його оглянути, от, висловити свої зауваження або побажання.
А щоб жодне з побажань не загубилося, у виставковій залі постійно перебуватимуть працівники департаменту містобудування, говорить Олександр Ільченко. Всі охочі зможуть оцінити масштаби майбутньої реконструкції протягом найближчих чотирьох днів. У п'ятницю і понеділок відвідувачів чекають з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої години, а у вихідні з одинадцятої до сімнадцятої. А вже у вівторок, двадцять шостого лютого, о шостій вечора у приміщенні муніципального центру розвитку відбудеться громадське обговорення проекту. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.